Всім привіт, з вами Фердінанд, і я просто в шоці. Я не знаю, от що сталося з аккаунтом. Я за 20 уламків синіх, якщо брати останні 20 уламків, я витягнув 5 легендарок. І це без X2. Тобто я взагалі без жодного разу під X2 не відкривався. З 20 уламків, ну я максимум 20 відкрив. Ну, може, не знаю, може 25. Я получив 5 легендарок. Я просто не знімав відео раніше, ну давно не знімав. Но зараз я не міг не зняти відео, просто це Рошкар. Це імба, да, яка в анкілах, коротше, накладує блок шкоди на союзників. І друге, це оберігач Віксвел. Це також є імба зараз, за якою робляться анкіли. Він один тяне сам анкіл на будь-якого боса. Ну, тобто на клан боса. І парадокс в тому, що я дуже дивився багато відео минулого тижня на цього кента. От в мене аккаунт без доната, я жодної гривні не задонатив. Ось, і там є декілька відео на каналі по пророчиці, там по іншим героям. Ось. Але ну я просто в шоці. Типу, це такий рандом. Я граю десь близько 2 років. Ні, ну, 2 роки. Плюс-мінус в цю гру. І цей тиждень це просто. Я за тиждень витягнув 5 легендарних героїв. У мене випало 2 Бракуса, у мене випав Рошкар, випав Оберігач Віксвел, і ще випав герой із Огринів, там, який за злиття давався. Я зараз покажу вам свої герої, просто зараз це, ну, я просто в шоці. Я не знаю, це... Рошкар, це тут, ну я з аккаунт цей закинув його, взагалі не грав на ньому. Хотів там новий аккаунт прокачати. Але то, що я бачу зараз, то це просто, ну, я не знаю, що це робиться. Капець просто. Я думаю, що це дуже мені допоможе аккаунт цей прокачати. Однозначно, це буде крок вперед для цього аккаунта. А я вже його хотів закидувати. Це Raid Shadow Legends, друзі. А зараз я вам покажу. Ну, давайте ще відкрию один уламок останній тут.
Тобто тут просто зараз іде прогресивний шанс, він іде на... Ну, він X2 не має, просто прогресивний шанс іде. Тобто я відкрив дві легендарки, зараз уже має у мене підвищити шанс. Ну, блін. Я не знаю, хотів Хефрака, звісно, але в мене дамагерів і так вистачає. В мене немає одягу, щоб їх одягнути. Прогресивний шанс вже використаний на X25, але всі рубіни, які є, які я отримую, я трачу або на арену, обновляти арену, або я трачу на магазин, купую набори синіх уламків. Зараз вам покажу, яких героїв я отримав за останній час. То я отримав за цей тиждень. Зараз вам покажу. Значить, в мене випав Корвіс. Почалося з Корвіса. Випав Корвіс перший. Потім в мене випав Ланакіс, випала. Ну це трошки вона давніше випала, Ланакіс, але я її також ще не качав. Ось Корвіс, Ланакіс 2 випали із легендарок. Потім, зараз опущусь, бо в мене трошки тут розкидано. Потім в мене випав Блізар Ревун. Це я ні разу під X2 не відкривався, і я не збирав там 200 уламків. Я всі уламки, які купую, відразу відкриваю. Потім ось, ну, Ігнатіус, він дуже давно випав. Потім в мене випало два бракуси, один за одним, практично через я відкрив один синій уламок, і потім ще два уламка відкриваю, і ще один бракус. Ось тепер я отримав Віксвела і Рошкара. От, і в мене ще випав один герой, ось цей називається він. Зараз я вам його покажу, як він тут точно йде. Енарі Щастунчик, я його називаю Щасливчик. Ось це з цих останніх героїв, які мені буквально за 2 тижні випали, що я просто десь витратив близько 40 уламків. Із 40 уламків мені випало, ну, 6. 6 героїв. Да, допустим, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, з 50 уламків 8 героїв мені випало. Це капець.
І причому вони отак от один за одним випадали, і я просто, ну, я такого ніколи не бачив. У мене, щоб ви собі розуміли, в мене за 2 роки гри випав ось Каймір, да? Випав Каймір. Далі йдемо, хто випав? Випав Фушан. Випав Кондрафон. Оцих основних 3 героя, вони мені випали за 2 роки гри. 2 роки. Ось, ну, Шемрок я не вважаю там за супергероя. Ось. І король Гарок я теж його не вважаю за супер якусь легу. Але оцих, допустим, 5 лег мені випали за 5 років, щоб ви собі розуміли. Так як я граю. Ну, там хай 6 лег мені випали за 5 років. Ой, за 2 роки. 6 лег. А за цих 2 тижні мені випало 8 лег. Я просто в шоці. Ось тому просто вирішив похвалитися. Бо таке реально не часто. Я не знаю, що їх одягати, в мене речей взагалі немає, але я думаю, що ці дядьки мені дуже сильно аккаунт поможуть продвинути по війнам фракцій і взагалі по кланбосу, бо я на кланбосі застряв конкретно. Так. Ну, запишіть промокод, якщо хто буде дивитись, новий промокод, хто ще не знає, я зараз вам його запишу. А, він вже немає. Добре, я запишу його сюди в чат. Він дуже простий. RR500. Ось такий промокод. RR500. Ось. І... Ну, не знаю, можливо, буду робити якісь відео по грі, бо не робив, нема чого показувати такого цікавого, тому й не робив відео. Ось, але я хочу переглянути свій погляд на прокачку, на речі взагалі, тому що я дуже сильно застряв в розвитку аккаунта, застопорився. Ось, тому, ну, якщо хочете, підписуйтесь, якщо вам буде цікаво, там, чи подобається сам голос слухати, ось буду щось буду думати, щось буду розповідати. Ось.
А так, я ж кажу, оцих стільки легендарок, просто вони просто мені як легапад. Як ото, знаєте, відео є, що там легапад, легапад, коли там донатять там тисячі цих уламків, а тут просто одна за іншою, і ще, ну, бракуси ще такі, вони, звісно, класні, але в мене дамагера вистачає, а от підтримки мені дуже сильно от Рошкар і, ну, Рошкар ще таке, но оберігач Віксвел, який тупо для кланбоса, от, якого мені не вистачало на кланбосі якогось героя такого, а мені випадає їх аж два одразу. Ну, таке. Всім дякую за увагу. Нехай все буде добре. Якщо якісь є питання по грі, можете запитувати, задавати під відео. Ось, в принципі, я таких людей по іграм не дивлюсь особливо. Іноді дядя О дивлюсь. Ось. Саме, щоб просто по героям подивитися, що це за герой, що він може. Тому, ну, розумієте, дивитися це одне, коли ти дивишся відео якогось крутого блогера, в якого є там купа речей, він просто вибрав, які там є найкращі, одягнув і все супер. А, наприклад, такий аккаунт, як в мене, то тут дуже важко щось підібрати, тому що речей немає, таких, яких ти хотів, вони не випадають просто. І розробники повинні, ну, вони говорили, що вони коли ви будете фармити данжі, да, ви зможете якісь характеристики убрати з речі, щоб упростити оцю іменно фарм речей. Але я не знаю, коли це буде і чи буде взагалі. Тож, дякую за увагу. Ось такий в мене вечірок видався цікавий. Каймер класний, якщо ви купуєте стартовий аккаунт, хочете собі купити, купуйте з Каймером, не пожалкуєте, він капець дуже серйозний типок в данжах і скрізь. Каймер і Пророчиця. Ось, якщо ви іменно у вас стартовий аккаунт, ви хочете там іменно його прокачати, ну, щоб швидше, вам потрібен Каймер і вам потрібна Пророчиця. Тому що вся гра, вся суть гри — це фарм речей. 90% часу, ну, прокачка героїв, фарм речей. Каймер і Пророчиця — це ось вони в мене є, до речі, Каймер. Ось, і в мене є Пророчиця, випала вона мені недавно. Ну, порівняно, там десь півроку тому. Відео є на каналі, ну, я просто її одягнув ті речі, які в мене є найкращі на даний момент.
Тому Каймір і Пророчиця — це, на мою думку, для стартового аккаунта просто бомба. Тому що вони вам зайдуть на будь-які данжі. Да, вона на початку не розкриється, але через пару місяців гри, як ви зможете її вдягнути нормально, от, а вона вам дуже швидко допоможе фармити 20 данжі взагалі без проблем. Ось 20, а може і далі. Ось, дуже сильно на паучихи вам поможе. Паучиху виносить просто супер. Ну і тому подібне. Каймір і Пророчиця. Ну і, звичайно, було б добре, якби ви Віксвела собі достали. Якщо ви купуєте, то Каймір, Пророчиця і Віксвел. Ну, з Віксвелом, я думаю, що проблемно достати аккаунти. Ось. Тому що все-таки це герой очень, ну, іде зразу для кланбоса. Ось, фактично один герой анкіл робить, тому ну, я думаю, що такі аккаунти буде важко з ним дістати. Але, в принципі, знаєте, я не заморачуюсь цими аккаунтами. У мене мій аккаунт без доната, я його почав грати і потихеньку розкачав. Є якийсь определенний тір героїв мій, яких я використовую скрізь. Але ну тут важко. Враховуючи те, що ще ввели місто прокляте, тобто тепер треба прокачувати дуже багато героїв, плюс війни фракції є, які треба закривати. І ну, один герой вас аккаунт не врятує. Тому грайте, насолоджуйтесь грою і всім дякую за увагу.